Доброго ранку, любі вихованці нашого дитячого садочка. Давайте з вами познайомимося. Мене звати Ірина Вікторівна, в мене є маленька подружка, фея Іскринка. І разом з вами ми продовжимо подорож до країни грамоти. Хто знає звуки голосні і приголосні знає, запрошую того зробити аналіз слова звуковий.
Відгадайте мою загадку. Біла, гарна, чарівна, мов снігуронька вона, землю прикрашає, сріблом засипає, все навколо, наче рай. Нумо, хто це? Відгадай. Так, правильно, це красуня зима. Зробимо звуковий аналіз слова зима. Пригадуємо, голосний звук ми позначаємо кружечком, твердий приголосний однією рисочкою, а м'який приголосний двома рисочками. Вперед! І пам'ятайте, я роблю на екрані, а ви у себе за столами. Будьте уважні. Зима. Який перший звук? Слухаємо ще раз. Зима. Так, з. Це приголосний твердий звук і позначається він однією рискою. Далі зима. Ще раз. Зима. Який ми звук чуємо? И. Це у нас голосний звук і позначається він кружечком. Далі зима. Зима. Третій звук М. І це у нас приголосний твердий звук. Позначаємо його однією рисочкою. Зима. Ще раз. Зима. Який останній звук ми чуємо? Так, це звук А. А у нас голосний звук і позначаємо ми його кружечком. Рахуємо, скільки у нас звуків у слові зима. Рахуємо зліва направо. 1, 2, 3, 4. У слові зима 4 звука. Слухаємо ще одну загадку. Він легкий, неначе пил, з неба він летить без крил, наче мох м'який-м'який, і холодний, і блідий. Що це, діти? Так, це сніг. Робимо звуковий аналіз слова сніг. Будьте уважні. Сніг.
Сніг. Який перший звук у слові? Так, С. С у нас приголосний твердий звук. Як будемо його позначати? Правильно, однією рисочкою. Далі. Сніг. Сніг. Який наступний звук? Так, це звук Н. Це приголосний м'який звук. Як будемо його позначати? Правильно, двома рисками. Продовжуємо. Сніг. Сніг. Який ми чуємо звук? Так, звук І. Який це звук? Вірно, І – це голосний звук, позначається кружечком. Слухаємо далі. Сніг. Сніг. Який останній звук? Правильно, Г. Як ми його будемо позначати? Так, однією рискою. Рахуємо, скільки звуків у слові сніг. Рахуємо зліва направо. 1, 2, 3, 4. У слові сніг 4 звуки. Молодці!
Також сьогодні я пропоную вам не просто зробити звуковий аналіз слів, а й погратися зі словами. Всі слова діляться на частинки. Частинки слів називаються складами. Щоб визначити, скільки складів у слові, потрібно чітко і повільно промовляти слово. Скільки разів відкривається ротик, стільки складів у слові. Також скільки складів у слові можна визначити за допомогою долоньки, підставивши її до підборіддя. Ось так. Підборіддя доторкнеться до долоньки, стільки складів у слові. Кожен склад у слові позначається прямокутничком. Скільки складів у слові, стільки і прямокутничків. Давайте спробуємо поділити на склади слово «сніг». Підставляємо долоньку до підборіддя і чітко промовляємо. Сніг. Сніг. Скільки разів підборіддя доторкнулось до долоньки? Так, один раз. Це означає, що у слові «сніг» один склад. І позначаємо його одним прямокутником. А тепер ділимо на склади слово «зима». Вимовляємо чітко і повільно. Зима. Ще раз. Зима.
Скільки разів підборіддя доторкнулось до долоньки? Так, два рази. Отже, у слові зима два склади. І позначаємо їх двома прямокутниками. Дітки, ми сьогодні з вами дуже гарно попрацювали. Ми пригадали, як позначаються голосні та приголосні звуки, зробили звуковий аналіз слів, а також навчилися ділити слова на склади. Наступного разу ми з вами обов'язково продовжимо. А зараз до зустрічі! Бувайте!